Я вам сьогодні розкажу про те, що тут в Канаді не можна збирати гриби. Вас це зразу, напевно, шокує, і ви себе запитуєте: ну як? Не можна збирати гриби, не можна збирати ягоди, не можна збирати рослини. Як це можна, як люди живуть? А он так, друзі, що в національних парках і в провінційних парках, до речі, їх дуже багато провінційних парків і національних парків тут в Канаді, не можна абсолютно нічого збирати. І там ростуть просто феноменальні грибочки, феноменальні різні рослини, ягоди, і це є заборонено канадським законом. Тому, якщо ви знаходитесь в провінційному парку чи в національному парку, пам'ятайте, що ці парки є саме зроблені для того, щоб природа сама робила свою роботу, не більше і не менше. Тому не збирайте там нічого, бо можете попектись та потрапити на великий штраф. Багато наших українців цього не знають, і навіть після проживання в цій країні більше ніж 1, 2, 3 роки ще до сих пір цього не знають. Комусь це дивно, а комусь це просто порядок.